Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд електросекатора від швейцарської компанії Alpen під назвою Wildhorn 40. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Ось так от він виглядає упакований. Це велика картонна коробка з ручечкою. На етикетці бачимо вказано, що лезо, ну ближче до мене, лезо виготовлено з HSS, тобто швидкоріжучої сталі. Напис Titanium, що означає лезо покрите нітридом титану. І ми побачимо, воно і жовтого кольору такого. І виготовлено лезо в компанії Felco. Alpen і Felco – це близькі сусіди, компанії, які дуже тісно співпрацюють і в розробках, і в виготовленні певних елементів. Рекомендований зріз з електросекатора вказано 40 мм, вага його 1345 грам, це вага з найбільшою батареєю. Дві батареї є в комплекті. Батареї 21,6 вольта і ємність одної батареї 2,6 ампер-години, а другої батареї 4,5 ампер-години. Вказано гарантія 2 роки. І так дійсно діє гарантія, повна гарантія на цей інструмент 2 роки, окрім ріжучого леза, тому що лезо як елемент, який спрацьовується, який безпосередньо працює з гілкою, може бути пошкоджений, тобто може бути негарантійний випадок певний при пошкодженні або дефекті на самому лезі. Точно так само 2 роки гарантії на молодшу модель 32 діє. Давайте тепер розпаковуємо. Електросекатор знаходиться ось в такій коробці, в кейсі такому пластиковому. Надзвичайно якісно виконаний кейс, руків'я, замки. Ну, це все зроблено дуже круто. Замки з запобіжниками, просто так не відкриються. І тепер давайте розпакуємо. Я от поставлю сюди і буду викладати те, що я знайду всередині. Ну, перш за все, інструкція. Написана різними мовами. На жаль, української мови нема, зате є мова нашого недоброго сусіда. Ось. Ну, але першою мовою йде англійська. Якщо треба, ми перекладаємо. Футляр з допоміжним інструментом. Що ж там всередині? Мастило Alpen Tambo 910, викрутка шліцева, невеличка шліцева викрутка, Хрестова викрутка невелика. Це є Phillips перший. Так, а це шліцева, це 3-мм шліцева викрутка. Шприц для змащування. І точилка 901. Це вольфрамова точилка з вольфрамовою пластиною для гостріння і правки інструменту. Також ключик на 13 і ключик на 4 мм, шестигранник. Далі в комплекті є кобура, пояс і підсумок. Підсумок на окремій кліпсі. Ось, бачите, кліпса є, яка дозволяє знімати і вдягати його на пояс. Пояс на застібці. Все регульоване, тобто можна буде підрегулювати під вашу талію. Кобура з нейлону, так само, як і ось ця частина, так само, як і чохол. В цій конкретно кобурі ми бачимо ще й такий от пластиковий вкладиш, дуже схожий на АБС пластик, але дуже гарної текстури. Я так розумію, вкладиш для того, щоб не пошкоджувати нейлонову кобуру. Ага, і ось це є, я так розумію, застібка для кобури. Кладемо секатор, застібаємо, щоб він не випадав з неї. На зворотній стороні теж є липучка для того, щоб зафіксувати цю застібку. Далі дві батареї. Кожна батарея має захист. Це батарея менша на 2600 мАч і більша батарея на 4500 мАч. Ну, вони суттєво відрізняються за своїми габаритами. Окремо можна докупити або таку, або таку батарею. Ну, це без жодних проблем робиться. Далі. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій на три виходи, на три батареї. Тобто він дозволяє заряджати паралельно три батареї. Параметри цього загального зарядного пристрою 25,5 вольт і 1,5 ампери. Це нормальний вихідний струм. Цікаво, що на зарядному пристрої вказано зарядна напруга 25,2 вольта, а самі батареї 21,6 вольт. Це означає, що в кожній з тих батарей стоїть окрема БМС-плата, яка контролює роботу і заряд-розряд конкретно кожної батареї. Тобто це є досить, досить серйозний якісний підхід. Ще в нас тут є шнурок і сам електросекатор.
Все. Більш тут нічого немає. Бачимо гарно відформовану вкладку, де всі елементи розміщуються на своїх місцях. Окремо є ще ось такий шнурок, окрім електросекатора. Це є подовжувач, який дозволяє покласти батарею, наприклад, велику батарею, покласти в оцей поясний чохол, приєднати подовжувач до електросекатора і працювати електросекатором от в такому вигляді. Шнурок — це не дуже зручно з одного боку, з другого боку, при роботі там півдня електросекатором з такою батареєю, ну, це досить велика вага, і рука буде досить відчутно втомлюватися. Окремо електросекатор ось в такому вигляді, в такому комплекті з шнурком, важить 984 грами. Тобто це вага молодшої моделі 332-го секатора. Якщо поставити батарею на 2,6 ампер-години, вже вага зростає до 1,34 кілограми, тобто кілограм 340 грам. Це вже відчутно. Це вже більше, ніж вага професійних фелкотроніків. І якщо поставити велику батарею, то важить такий комплект вже майже 1,5 кілограми. І це вже зовсім некомфортно. Враховувати потрібно те, що цей електросекатор потрібно під час роботи і носити, тобто тримати постійно цю вагу в руці. І друге, постійно крутити ним, тобто постійно боротися з інерцією, яка виникає під час руху секатора. І третє, що дуже незручно, те, що при великій батареї баланс секатора йде в батарею, тобто центр ваги зміщується взад. Відповідно, працювати таким інструментом, коли центр ваги знаходиться поза долонею, дуже некомфортно. Тому оптимально використовувати цей електросекатор саме в такому вигляді. Тоді в нього баланс знаходиться прямо в долоні, тобто десь на рівні ось цьому. Це якраз комфортне розташування центру ваги інструменту. В такій комплектації рука буде найменше втомлюватись. Довжина електросекатора 32,5 см, висота його порядка 12 см, а ширина в цій ось частині 5 см. Ну, звичайно, якщо ми приставимо батарею, то він буде ще значно ширшим. Ставимо найменшу батарею для демонстрації і поговоримо коротко про сам інструмент. Лезо бачимо таке от жовте. Лезо виготовлено в компанії Felco. Має напис HSS Titanium, виготовлений з швидкоріжучої сталі. Вона є значно твердіша і значно зносостійкіша за класичну вуглецеву сталь. Titanium напис означає, що це лезо, ну, вкрите нітридом титану. Оцей жовтий колір дає якраз нітрид титану. Нітрид титану використовують на швидкоріжучих сверлах по металу. Тобто ви, напевно, бачили Сверла жовтого кольору — це якраз оце покриття. Воно є дуже зносостійке і в декілька разів збільшує ресурс роботи сверла. Ну, в даному випадку леза. Контрлезо простіше, виготовлене з вузьковуглецевої сталі. Осьовий вузол дуже масивний, великий гвинт. Цей гвинт має в собі ніпель, через який можна осьовий вузол змащувати. Змащувати його необхідно ось таким от шприцом. От в мене є вже скомплектований шприц з мастилом. Робиться це ось таким чином. Приставляємо шприц до ніпеля і накачуємо осьовий вузол мастилом. З протилежного боку гайка осьового з зубчастим механізмом і фіксатор цієї гайки. Це є досить типово для більшості електросекаторів. На ось цій частині, це алюмінієвий корпус електросекатора, вибитий номер. Кожен електросекатор має свій унікальний номер, так само як і 32-й електросекатор від Alpen. Кожен з них має унікальний свій номер, де вказано модель, де вказано рік виробництва, де вказано серійний номер, а також де він зроблений. По цьому номеру, в разі, якщо будуть відбуватися якісь поломки, якщо будуть виникати якісь заводські браки, можна буде відслідкувати, де, як і в якій партії він був виготовлений. Відповідно, виробник відслідковує і покращує роботу свого виробництва завдяки наявності цих номерів і звернення в сервісні центри клієнтів. Ось такі серійні номери, наскільки мені відомо, ні один виробник напівпрофесійних і тим більше всяких там непрофесійних китайських електроінструментів не ставить. Для того, щоб активувати електросекатор, необхідно натиснути ось цю кнопку. Натискаємо, чуємо сигнал звуковий і бачимо, що загорається табло. На табло є індикація рівня заряду батареї у відсотках. Тобто в даному випадку ми маємо 50% заряду батареї. Маємо індикацію розкритий чи закритий інструмент. Ну, відверто кажучи, не знаю, для чого це зроблено. І так видно, чи він відкритий, чи він закритий. Подивимося, як це працює. Бачите на табло індикацію розкритого інструменту. А зараз він закривається. Ну, для чого це дублювати на табло, чесно кажучи, ну, <laughs> мені смішно, не зрозуміло. І нижче в куті ми бачимо ще цифра, це кількість зрізів, виконаних за сесію. Цей електросекатор має лезо довжиною 67 мм і розрахований він на різ до 40 мм, тобто він може виконувати досить важку роботу. Що цікаво, для того, щоб це виконувати, виробник обладнав його досить непоганою системою індикації положення, зусилля для того, щоб Інструмент, коли працює, якщо не зможе обрізати гілку, зупинився, не поламався, не поламав сам себе. Тобто плата управління і керування власне роботою інструмента організована дуже грамотно. І ми можемо побачити, як він працює на початку і в кінці, при закриванні і при відкриванні. При закриванні, при майже останньому дорізанні, він трохи пригальмовує. І при розкритті так само ми відчуваємо певне гальмування, тобто він двигуном гальмує рух леза. Це зроблено через те, що оці всі елементи, які рухаються, і тут ще є зубчаста шестерня, яка всередині ходить, вони є досить грубі, дуже масивні і мають досить велику інерцію під час роботи. Тому, щоб не було різких ударів, виробник зробив отаке плавне гальмування. Ну, звичайно ж, як і в молодшій моделі, управління електросекатором здійснюється плавним натисканням і плавне закриття леза відбувається при цьому натисканні. Якщо натиснути гашетку, почекати 2 секунди, ми почуємо подвійний сигнал індикації. Це переведе інструмент в половинне розкриття леза. Бачимо, лезо від контрлеза знаходиться на меншій відстані. Це необхідно в тому випадку, якщо нам потрібно різати невеличкі гілки, ну, наприклад, в середньому ми ріжемо сантиметрові гілки протягом робочого дня. Нема необхідності, щоб інструмент здійснював повну амплітуду руху. Це буде збільшувати швидкість нашої роботи. Щоб перевести інструмент в повне розкриття, точно так само затискаємо гашетку і чекаємо 2 секунди. Якщо необхідно перевести інструмент в сплячий режим, затискаємо гашетку і чекаємо два подвійних сигнали індикації. Після цього інструмент переходить в так званий сплячий режим, він залишається увімкненим. За 10 хвилин після цього він повністю вимкнеться. Цей режим необхідний, якщо нам потрібно на деякий короткий час, там хвилину-дві, покласти інструмент у кобуру і там перейти до сусіднього дерева, для прикладу, або залізти на драбину. Для того, щоб вивести його з цього режиму, необхідно двічі натиснути гашетку. Корпус електросекатора пластиковий, зеленого пластику. Ось ці накладки виконані з гуми. Гума комфортно в утриманні, не ковзає. Ось ця частина гуми має рифлену структуру, дуже добре лежить в руці, тобто взагалі запобігає будь-якому ковзанню якраз в цій частині. Комплект ось цих двох батарей на 2,6 і 4,6 Ах розрахований на роботу протягом 8-9 робочих годин.
Відповідно, ось це ми маємо при собі і протягом робочого дня можемо без проблем працювати. Ввечері перейти додому або в офіс повернутися, поставити на зарядку. На зарядному пристрої є декілька роз'ємів. За ніч це точно заряджається. І зранку ми виходимо в поле знову працювати. Наостанок хочу нагадати, що робота електроінструментом вимагає особливого догляду за ним. Необхідно регулярно правити і точити, якщо необхідно, лезо. Це перше. Друге, необхідно змащувати осьовий вузол. Бажано змащувати регулярно, там, якщо є можливість, то кожного дня, ні, то раз в тиждень хоча б. І третє, вскривати ось цю кишеньку, вона кріпиться на ось цих двох гвинтах. Відкривати цю кишеньку, цю комірку, де ходить секторна шестерня, очищати цю порожнину від бруду, можливо, який туди потрапить, і змащувати цю секторну шестерню. Для того, щоб вимкнути інструмент, ми натискаємо на гашетку і затискаємо цю клавішу. Табло гасне, ми бачимо, що інструмент вимкнувся. Придбати електросекатор Wildhorn 40 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви можете це зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!